Це дідо з бабою були і залишили тобі подаруночок. Ти спала ще. Днем народження тебе!
Кого було на столі.
На столі, знаєш чому? Бо ти ж знаєш чому? Бо я спочатку на підлогу, потім згадала, що у нас є один крендель.
Крим.
<laughs> І я вся поскладала сюди.
Крим.
Бачиш? Тобі. Ай, тепленькі шкарпеточки будеш мати.
Це мої діда з бабою. О, такі, як мені треба було.
Ну.
Такі опушисті.
Класно.
Так. <laughs>
Клас. А він хіба я в обморок упала, як ти розкрила.
Ну, давай, починай шукати подарунки.
Добре.
Перше в цій кімнаті, давай, починай.
Добре.
Так, холодно, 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 там холодно, холодно, ні, ні, холодно. Гарячіше стає, тепліше, тепліше. Гарячіє, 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 гарячіє. Дуже вже. Печеш, пече, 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 пече. Пече. ВеронікаЯ, можна би ти так не ходила в цілком протилежну сторону, бо я став камеру. Ти там могла на тому стільчику відкрити, а ти...
Я знайшла щось я. Ой! Який він красивий. Але у нього щочки.
Так, далі шукай.
Щочки в нього немає.
Далі шукаю.
Тут теж, там було тепленько, де ти ходила, ще раз було тепленько. Ще раз було тепленько, де ти йшла.
Шукай, шукай, скоренько шукай, скоренько.
Тепліше, гаряче в ножки пече, в ножки пече.
Ножки пече, ножки пече.
Так, ручки пече. Ручки пече, пече, пече в ручки.
Як вона?
Ух ти!
<laughs> Це воно.
Клас! Далі.
Хотіла ти то?
Так.
Це тепер в другій кімнаті. Оці, та.
Оці? Так.
Так, тепліє, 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 гаряче, гаряче. Гаряче. <laughs> Чого ті кімнаті не розкривати?
Коробка. Зразу мені стала подозрительно ця коробка.
<laughs> Ну, я хотіла, щоб не все тяжко тобі було шукати, а щось, щоб легше було.
Дуже класний. А що там ще є?
І ще там є шоколад. Ну, я не знаю забула.
Так, знов ту кімнату йди в тій кімнаті.
В цій кімнаті?
Так. Тепло, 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 гаряче. Тут, будь ласка, тут розкривай, доця, бо щоб ми не ходили дурно. Для того, щоб розкривати, не треба йти спеціально в ту кімнату.
Ой, який великий.
Великий пакет для великої кіси.
Ух ти!
Оце!
Для великої кіси.
Яке велике!
Ну.
Покажи мамі кісу.
Великої кіси.
Кіса!
Але кіса.
А кіса велика.
Днем народження тебе, донечко, щастячка тобі, здоров'ячка, що тобі
Дякую.
Так, ще, ще,
кращого?
Стоп, ще?
ще є та.
Що це в тебе є?
Ззаді було тепло. Гаряче, чуть, чуть, то ще, ні, не та. О, там гаряче, гаряче, гаряче.
А то що так так багато подарунків?
Ух ти!
А що?
Зайка такий.
Зайчик.
Пам'ятаєш, ти ми на нього дивилися там.
Брелочок. Брелочок зайчик.
Ага.
Знаю.
Все?
Днем народження тебе! Днем народження тебе!
Тепер уже все. Все, доня, вітаємо тебе, щоб ти була здоровенька. Щоб ти була здоровенька, щасливенька, веселенька.
Дуй тюльку мою золоту.
<laughs>